Ісус Навин та Калев.
Мойсей! Мойсею!
Що, Ісусе Навине?
Божий вогонь рухається.
Нехай священники передадуть сигнал всім колінам. Ми підемо туди, куди Господь веде нас.
Калеве, що відбувається?
Господній вогонь піднявся. Він веде нас до землі обітованої.
Знову.
Господь обіцяв відвести нас до землі, де тече молоко та мед. Як нам дістатися туди, якщо ми не будемо слідувати за ним?
Ми вирушаємо до того місця, яке Господь обіцяв нам. Він сказав: вам віддам його.
Ми просто блукаємо цими пісками.
Ми йдемо без цілі та призначення, ще й голодуємо під час цього.
В Єгипті ми могли їсти рибу, яку хотіли. Крім того, там були огірки, дині, цибуля, часник.
А тепер ми голодуємо тут. Єдина їжа, яку маємо, це манна.
Господь піклується про нас, посилаючи щодня манну.
Однак всі лише скаржаться.
Йдемо, йдемо, йдемо. Скільки ще ми будемо блукати?
Поки самі не станемо пилом. Чому ми зупинились? Ти щось бачиш?
Чому всі зупинилися?
Ви прийшли до гори Аморейської, яку Господь Бог наш дає нам. Погляньте, Господь Бог ваш віддає вам цей край. Увійдіть та володійте, як говорив вам Господь, Бог батьків ваших. Не бійтеся та не жахайтеся. Господь сказав мені: відправ людей, які розвідують все про землю ханаанську, яку я даю синам Ізраїлевим, по одній людині від коліна їхніх батьків, які є головними серед них.
Ось ті люди, які розвідуватимуть землю. Шамуа, син Закурів, Шафат, син Хоріїв, Калев, син Єфунеїв, Ігал, син Йосипів, Ісус, син Навина, Палтій, син Рафуїв, Гадіїл, син Содіїв, Гаді, син Сусіїв, Аміїл, син Гемаліїв.
Для народів усіх і на всі віки. Це слово вічно живе. Книга книг. Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
Ось так!
Гарний пас, Крісе!
Відбивай! А той, хто махлює, ніколи не переможе! Гол!
Ура! Так тримати, Крісе!
Так, <laughs> це те, що треба, Крісе. Відмінно.
Дякую, тренере.
Друзі, допоможіть!
Робіку.
Ти чудово зіграєш сьогодні, Крісе.
Дякую. Я трохи нервую, бо це ж моя перша гра у вищій лізі.
Погляньте, хто приєднався до вищої ліги.
Ого!
Квантуме, якщо ти будеш грати сьогодні, то маєш знати, хто це.
Це Сіджей Гарріс, кращий гравець у лізі. І що?
А то, здається, Сіджей загубив свої бутси та футболку.
А ми знайшли їх.
І нам потрібно, щоб ти заховав їх.
Але, хлопці,
Розслабся, ми віддамо їх йому.
Однак тільки після гри. <laughs>
без бутсів та футболки він не зможе грати.
У цьому вся суть, Квантуме.
А без Сіджея ми обіграємо їхню команду без проблем.
Але, хлопці, це ж нечесно.
Добре, командо, до мене.
Тобі вирішувати, Квантуме. Доведи, що ти наш.
Крісе, те, що вони просять зробити, погано.
Це ж моя перша гра з ними, Джой. А Шерман і Гідео лише...
Шерман та Гідео лише пара хуліганів, які намагаються опустити тебе на свій рівень. Ти ж насправді не збираєшся погодитися на це? Суперкнига!
Суперкнига!
У Кріса ось-ось розпочнеться.
Суперкнига!
Я відправляю вас на зустріч із двома чоловіками, які не боялися йти за Господом і робити те, що правильно.
Ой!
Де ми, Робіку? Цей виноград виглядає чудово.
А на смак він навіть краще, ніж на вигляд.
Згідно моїх сенсорів, ми опинилися в районі, відомому як Ханаан, а час десь 1500 рік до Різдва.
Гарно впіймала. Ось ще.
Давай, Крісе, давай я впіймаю.
Крісе! Біжи!
Добре, Робіку, кидай вище. Я точно впіймаю.
Аго, моя черга! Робіку, сюди!
Добре? Ой, ой!
Я впіймав і ці.
Аго!
Що ви робите в моєму винограднику? Ха, я чув, що ізраїльські шпигуни вештаються навкруги. Здається, я впіймав кількох. <laughs>
Шпигуни? Ми не шпигуни.
Що?
Я кажу, як хтось може подумати. Біжімо!
Поверніться!
Зачекайте!
Куди нам бігти?
Я не певен. Ой!
Крісе!
Крісе, Джой, друзі, де ви?
Піймалися? А? Ха-ха, зараз піймаю.
Ледве не спіймали.
Ви врятували нас?
Так, і смикнули мене так сильно, що мені доведеться заново калібрувати гіростабілізатор.
О, він просто хоче сказати вам дякуємо.
Я Кріс, а це Джой та Робік.
Вітаю!
Привіт!
Я Ісус Навин.
Калев.
Шафат, Ігал, хлопці!
А, здається, ми знайшли шпигунів, яких він шукав.
Калеве, нам варто повернутися до нашого народу.
Бог дав нам завдання дослідити всю цю землю. Ми продовжимо.
Отже, після того, як Господь вивів нас із єгипетського полону, він сказав Мойсею обрати лідера з 12 колін ізраїльських, щоб розвідати ханаанську землю.
Мойсей велів нам довідатися, який це регіон. Скільки людей тут живе, наскільки вони сильні.
На вигляд вони неймовірно сильні.
Ми повинні були дізнатися, тут люди живуть у відкритих містах чи у фортецях.
Погляньте на ці стіни.
Ця битва Господня.
Мойсей велів нам довідатися, чи добра ця земля для врожаю, та які дерева ростуть тут. Він також велів нам принести з собою плоди з цих рослин.
Цей інжир дивовижний.
Калеве, Ісусе, хтось іде.
Швидше сюди, ховайтесь!
Допоможіть!
Чекай, стій! Нікого нема. Привиділося.
Ух! Ух, ледве не спіймали.
І не кажи.
З усіма все гаразд?
З мене досить.
Я не зможу жити тут, якщо завжди буде небезпека зустрічатися з цими велетенськими анакітами.
Так, звичайно.
Угу. Бог обіцяв нам цю землю.
Та ти ж бачив зріст цих людей, ми не зможемо перемогти їх.
Ми маємо виконувати веління, які Господь дав нам, та вклонятися йому зі страхом та тремтінням. Господь привів нас сюди.
Ми не будемо голодні на цій землі. Тут багаті пшеничні поля всюди, і виноградники та сади.
Нам потрібно лише довіряти Господу. Він обіцяв нам цю землю, і саме Він переможе усіх ворогів, яких ми зустрінемо.
Краще блукати пустелею, ніж померти під час цієї безглуздої витівки.
Так, я згодний.
Тут надто небезпечно.
Тут дуже небезпечно.
Калеве, велетні дуже великі, і, схоже, твої друзі покинули тебе. Як тобі вдається залишатися сильним?
Справа не в тім, наскільки сильні велетні для нас, а в тім, які вони проти Бога. Тобі цікаво, чому ми з Ісусом Навином не пішли за іншими? Ми повинні слухатися лише Бога, не людей.
Тобі це нічого не нагадує?
Це зовсім інше. Команда хоче перемогти.
Дивіться, вони йдуть.
Щось дуже довго ходили.
Лише 40 днів.
Повернулися. Розкажіть іншим. Покличте Мойсея, наші розвідники повернулися.
Кажу ж, то були велетні. Я ніколи не бачив таких великих людей. Це було жахливо.
Міста там великі і з укріпленнями до небес. Народ той більший та сильніший від нас. А деякі велетні можуть розчавити людину одним кроком.
На тому ґрунті ми не зможемо нічого виростити, а народ там як гіганти.
Чому вони таке розповідають?
Ходімо, Мойсей кличе на зібрання.
Прибули ми до краю, куди ти послав нас у розвідку. Це і справді багата країна.
В тій землі тече молоко та мед.
Погляньте, які фрукти там ростуть.
О, нічого собі, виглядає гарно.
Однак народ, що живе там, міцний, і їхні міста дуже великі і укріплені.
А ще там були велетні.
Велетні?
Що це він таке
Гірше.
Потрібно йти в ту землю негайно! Ми зможемо захопити її!
Не можемо ми піти проти них, бо вони сильніші за нас. Земля, якою ми подорожували та досліджували, пожирає всіх, хто приходить жити туди.
Краще було померти в Єгипті.
Або просто тут, у пустелі.
Навіщо Господь веде нас до цієї землі? Щоб ми загинули в битві?
Наших дружин та дітей заберуть у рабство.
Не бійтеся! Господь Бог наш піде перед вами. Він буде боротися на вашому боці. Так само, як робив це в Єгипті, просто перед очима вашими. І ви спостерігали, як в пустелі він весь час піклувався про вас. Так само, як ви піклуєтеся про своїх дітей.
Хіба не буде краще повернутися до Єгипту?
Давайте оберемо нового лідера і повернемося.
Земля, якою ми проходили для огляду, чудова земля!
Якщо ми послухаємося Бога, Він неодмінно подарує нам ту землю, де тече молоко та мед.
Не бунтуйтесь! У нас немає причин боятися тих людей, що живуть там.
Господь на нашому боці, і вони не матимуть шансу перемогти нас.
Побийте їх камінням! Побити камінням!
Ні!
Нового лідера давайте!
Побийте їх!
Побийте їх камінням!
Вбийте всіх!
Я зробив великі речі для цих людей, а вони все одно відкидають мене, відмовляючись повірити в мою силу. Вони більше не будуть моїм народом. Я відкину їх і знищу їх язвою. Я зроблю від тебе націю більшу та могутнішу, ніж вони.
Ти своєю великою силою врятував цей народ з Єгипту. Прошу, не знищуй нас тут у пустелі. Покажи свою силу, Господи. Як ти сказав, Господь довготерпеливий і багатомилостивий, прощає будь-які провини та гріхи. Але він не виправдовує винних. Ти милосердний і ставишся до людей краще, ніж вони заслуговують. Прошу, прости цей народ, як ти прощав їхні гріхи від Єгипту і до цього місця.
Я прощаю їх за проханням твоїм. Проте точно так, як я живий, і слава моя не має меж, ніхто з цих людей ніколи не ввійде в обіцяну землю. Цей народ бачив мою силу в Єгипті та в пустелі, але вони ніколи не побачать Ханаану, бо не слухалися та випробовували мене за багато.
Побачать Ханаану, бо не слухалися та випробовували мене забагато разів. Скажи їм, що вони мене образили, і ніхто з них, хто старше 20 років, не ввійде в землю, яку я урочисто пообіцяв подарувати вам. Лише Калев та Ісус Навин увійдуть до неї.
Оскільки ви були вірними Господу, я обіцяю, що місця, які ви ходили оглядати, будуть належати вам та вашим дітям назавжди.
Добре, ну ж бо, хлопці, сюди, всі гравці сюди, ходімо.
Що робитимеш, Крісе?
Якщо Калев та Ісус Навин були слухняними Богові попри все, то яке виправдання мені, щоб не стати проти таких хуліганів, як Гідео та Шерман?
Аго, Крісе, давай, іди сюди.
Крісе, що ти робиш? Ти чув мого тата? Йди сюди!
Хвилинку, тренере, я маю справу, яка не може чекати. Агов, Сіджеє, я Кріс Квантум.
Що Квантум робить?
Він повертає Сіджею його форму.
Викладайтеся на 100%. Грайте круто та весело, зрозуміло?
Так, тренере, так! Ми покажемо їм!
Крісе, що це зараз було?
Я мав повернути Сіджею Гаррісу його форму та бутси.
Справді? Може, розкажеш мені, як спорядження Сіджея Гарріса опинилося в твоїй сумці?
О, це кумедна історія, тату.
<laughs> Та невже, я обожнюю кумедні історії, і ти розкажеш її мені на лаві запасних.
Що?
Демаріус, ти в грі.
О, так! Класно!
Тату, ти не можеш!
Можу і зробив. Сідай, сину.
Молодець, Крісе!
Після того, як помер Мойсей, Ісус Навин став новим лідером Ізраїлю. І, як обіцяв Господь, з усього того покоління тільки він та Калев побачили, як Ізраїль отримав у спадок землю обітовану, ту землю, яку вони, будучи розвідниками, оглядали багато років тому, землю, в якій тече молоко та мед.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жити допоможи.
Я і ти летимо крізь історію, тільки уяви собі. Те, про що прочитали в суперкнизі, тепер побачимо самі. Мудрість її слів для тих, хто серце відкрив, для народів усіх і на всі віки. Ці історії вічно живі, це є світло з небес, яке люблячий Бог дарує тобі і мені. І ти дивись, побачиш за мить, як світлом чудес палає, горить, це слово вічно живе. Книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.